Погнали! 15 лютого малюшка нашого боксерчика було 11 років. І в нас тут 15 чоловік, всі хочуть його привітати з день народження. Таке в нас вітання специфічне. Мальоха, вставай на последнього. Учимося тримати удари. Получати і тримати удари учимося. Мальоха, 40 секунд. Розганяй їх трохи, мальоха, а ну порозганяй їх. Вот так, а ну дай йому махай. Опа, красавчик. Дальше, мальоха, так. По кому попало, виходить, опа, получати. Далі, далі, далі. Мальоха, відстрелюйся, відстрелюйся. Ну, давай, давай, мальоха. 20 секунд, мальоха, 20 секунд. Рухайся, рухайся, не стій на місці, рухайся. Порозганяй їх чуть-чуть. Давай, мальоха, рухайся, рухайся, мальоха, 10 секунд. 10 секунд, мальоха.
Твій день народження, цей
Стоп! Молодці.